Зараз в Харкові надають допомогу людям, які були поранені російськими бомбами. Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж одинадцять років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті.